До соціального магазину «БутіЧек» Лариса Рудишина приходить щотижня. Жінка-пенсіонерка, говорить, такою ініціативою задоволена.
Це дуже хороша ініціатива для пенсіонерів. Вони можуть взяти і для себе одяг, от який необхідний, і взяти для своїх дітей, і для своїх внуків.
Суконь багато не буває, каже, тож сьогодні прийшла саме за ними.
За сьогодні я взяла от таке платічко, яке на мені. Я як жінка, мені цікаво взагалі подивитися. Я ще танцюю в танцювальному колективі, і нам потрібні вишиванки. І взяла дві вишиванки для нашого колектива.
У цьому магазині одяг лише для дорослих, зазначає працівниця відділу Наталія Мовчан. Крім того, тут можна знайти взуття, білизну та шкарпетки.
На цій полці у нас багато жіночих речей, в основному брючки, кофточки, світри, піджачки. Там у нас чоловічі і теплий вже одяг ми вивішуємо.
Зазвичай, додає, БутіЧек переважно відвідують пенсіонери. Нині вони в пошуках теплих речей.
Вже готуються до осені, беруть піджачки, спіднички, теплі штанці, бажано трошки стрейчові.
За цей рік магазин відвідало півтори тисячі людей.
Ми надаємо послуги виключно громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, внутрішньо переміщеним особам та громадянам, які потребують цього.
Речі потрапляють до магазину, говорить, завдяки небайдужим черкасцям. Вони приносять вбрання до ось таких спеціальних баків.
Працівник нашого відділення, який займається цим, збирає речі в баках щотижня, потім їх розвішує на вішалки, і люди можуть прийти і скористатися цими речами.
Аби мати доступ до БутіЧека, потрібно прийти до департаменту соціального захисту, написати заяву та зібрати відповідний перелік документів.
Ми з людиною заключаємо договір, складаємо індивідуальний план, і людина користується послугами відділення натуральної допомоги.
Пані Яна додає, свої речі черкасці можуть залишити в баках за адресами Жужоми сім, Шевченка триста п'ятдесят два та Праведниці Шулашко тринадцять А. Важливо, щоб вони були чистими та не мали значних пошкоджень. Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.